Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги інформацію. десять причин читати дітям книги. Перше. Коли ви читаєте вашій дитині, вона розуміє, що читання важливо для вас. Таким чином, читання стане важливим і для неї. Чим більше звуків чує ваша дитина, тим краще вона зможе об'єднувати ці звуки в слова. Коли дитина перебуває в дошкільному віці або у віці дитячого садка, сприйняття слів перетворюється в написання слів. Третє. Читання надає заспокійливий вплив на втомлену або примхливу дитину. А кому не хочеться простого способу для того, щоб заспокоїти таку дитину? Четверте. Читання є чудовим заняттям перед сном. Дослідження показали, що дитина буде добре рости в атмосфері, де присутні заняття перед сном. П'яте. Читання допоможе розвивати уяву вашої дитини. Губилися ви коли-небудь в хорошій книзі, коли ваша уява йшла в інший бік? Те ж саме може статися і з вашою дитиною, коли ви читаєте їй. Шосте. Читання виховує у вашій дитині здатність до слухання і уважності. З усіма проблемами, пов'язаними з пам'яттю, це прекрасний спосіб уникнути цього. Сьоме. Читання маленькій дитині навчить її правильно тримати книгу і перегортати сторінки. Восьме. Читання вашій дитині допоможе розвинути в неї бажання стати читачем. Дев'яте. Вчителі будуть вдячні вам. Десяте. Коли дитина читає персональну історичну книгу, вона в ранньому віці зможе дізнаватися своє написане ім'я. Дякую за увагу!